Люба матуся, тебе я вітаю, усього найкращого в світі бажаю. Бажаю натхнення в роботі, наснаги і друзів і рідних побільше уваги.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали, щоб завжди була ти щаслива, здорова, в твоєму житті щоб було все чудово. Ти найкраща, завжди будь із нами. Цілую тебе і вітаю з Днем мами.
І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Привітання з Днем матері! Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру. З Днем матері!